Доброго снігового ранку. Від вчора сніг не те, що випав, він просто вивалив. Бачите? У нього теж так добрий такий сніговий шар намалював. І те ще нам щастить, тому що в нас ще, принаймні, оця єрунда біди не наробила. А Одесу, Миколаїв, там, де море, там взагалі трендос, що робиться. Кіт потопав, кіт потопав. Тому з Новим роком. Як сказав Рома, Новий рік буде, бо сніг все-таки випав. Угу. Да. Зима. Мені здається, снігу незадоволені. Принаймні тут явно незадоволені качки, які дрейфують по ставочку туди-сюди. Ставок не замерзає, що не вистачає снігу. Ой, яке морозу. А так. <laughs> Ох, вони мене забачили, вже плив, в мене нічого нема. Але ти так думаєш, сніг то прекрасно, але ну, і ти про що задумуєшся? Про те, що ну, у нас сніг, то типу кльово, класно, ми радіємо. Нам подобається. У нас зима. А от як хлопцям, які зараз в окопах, це зовсім інше питання. І було б дуже класно, якби погоді можна було б покласти на стіл карту і сказати: в нас сип, а там не сип. Глядіть, яка зима. І колега з кабінету захотіла вже ялинку. <laughs> Ми поки що не ставили на видному місці. Вткнули на віконечко, щоб вона нас радувала. А так. У нас тут закуток, і, виходить, вітру особливого немає, і сніг так повільно-повільно спадає.
Та не, ні.
Світа не є, ніц не є, зато тільки тривога є. Добрий день називається. Я олень. Ну, світло то не зрозуміло, чому немає. Нахрена тривога, я не розумію.
Да. От треба вже можна стелити лінолеум.
Да. Тривога закінчилась. Гить. І я вертаюсь на роботу. Вдома світло дали, але бачу, що тут немає, бо тільки що проходила повз лабораторію, яка гудить на генераторі. І знаєте, кожен раз, коли по мігам дають відбій тривоги, особливо неочікуваний, я сподіваюся, що це значить, що бляшанку здуло в Чорне море. Поки хоча б.
Да.
Молодця.
Да.
А, а де садик тоді?
Нема. Вон там, сусідній, через забор. Добрий ранок називається. Яка в нас красива погода. Все обліпило снігом. Краса просто чудова. Але сніг цей мокрий і дуже важкий. Тому ми нікуди далеко не пішли на закупу, а закупляємося тут, на місці. І бануємо. Да, пап?
Да, мам.
Рома пішов на перше заняття з роботехніки. Робототехніки, Лего. А я тепер сиджу і чекаю його. Я вже сходила в Аврору, скупилася. Чуть-чуть. І тепер чекаю. Мені ще чекати сорок хвилин. Ну, трошки менше.
La cartera.
No encuentro mi cartera. ¿Dónde está?
La cartera. El móvil.
El bolso. Las llaves.
El móvil. Las gafas. El ordenador.
¿Llevas el ordenador en el bolso?
Як пройшло перше заняття?
Ну, нормально.
Що робила?
Збираю різних роботів.
А якого ти робота збирав?
Тягача.
Тягача. А він як? Що він робив, коли ти його зібрав?
Ну, просто їздив.
Сам їздив. А запускався з чого?
З комп'ютера.
Класно. І в тебе все вийшло самого. Ще ходити будемо?
Да.
Аля. Лайк.
Давай, давай.
Ми вже запланували, що будемо ходити ще, хоча походимо місяць-два, поки Ромі це буде цікаво, а потім будемо бачити. Сказали, що Ромця прям капець, йому все сподобалося. Вчитель сказав, що Рома молодець, класно справлявся. Тому будемо їздити по суботам на другий кінець міста. І сьогодні знову рубрика «Кулінарні експерименти». На цей раз я жертва не Тіктока, а Ютуба. Е, тому що один чел на Ютубі, всі знають, напевно, що який, сказав, що картоплю для крошки картошки будь-яку можна запікати в е, мікрохвильовці замість духовки. І сьогодні я це перевірила. І слухайте, реально, я запекла її цілою. Якщо так потикати її ножичком, дивіться. Чук-чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Картопля різна, ну по ній видно, бачите, ця біла, ця жовта всередині. І приготувалася вона ідеально. Ну і як вони писали, вимога в тому, щоб е, картоплі були приблизно однакового розміру. Але так як в нашому домі крошечку картошечку люблю в основному тільки я, а мої хлопці люблять картоплю по-селянськи, то для хлопців он там печеться картопелька по-селянськи.
От, мама вгадала опять духовку. Ладно, будемо мити. Тому цей, а свій рецепт крошки картошки я вам зараз покажу. Основою моєї страви малесенька картопелька стане картопелька, запечена повністю до готовності вже. Я пекла, як казала, вже в мікрохвильовці. Бажано, щоб вона все-таки така жовтенька була, але я зовні їх не розбираю, вони мені всі однакові. Тому в мене зазвичай попадається ні риба, ні м'ясо, що попало. Не менш важливо, ніж картопелька. Начинка нашої картопельки. В мою начинку буде входити два види ковбаси. Рецепт два м'яса. Варена ковбаска і варена копчена ковбаска. Вибираєте ту м'ясну частину, яку ви найбільше любите. До речі, неймовірно смачно це буде із маринованою у спеціях смаженою курочкою. Просто капець круто. І до неї часничний соус. Кислі огірочки, цибулечка. Я не люблю багато цибулечки. Трошечки цибулечки. Важливою частиною моєї страви буде соус. Я роблю його в такій величезній мисці. Не того, що треба так багато соусу, а тому, що пізніше залишками соусу, який я не використаю, я буду заправляти свій салат до вечері. Основою салату буде мазік. Будь-який. Ваш улюблений. Банку стошнило. Якщо у вас на господарстві є е, ряжанка або чуть-чуть кефірчику, або йогурта, обов'язково сюди додайте. В мене сьогодні нема ні одного, ні другого, ні третього. Другим важливим фактором є соєвий соус. Зовсім капулечку. Я просто люблю присмак, який дає соєвий соус. Розсіл з домашніх огірочків. Чуть-чуть. Також сюди йде часник сушений, паприка копчена. За вашим смаком ви можете додати сюди ще якісь спеції, але я люблю саме так. І перемішуємо це все діло до того, поки воно не стане однорідним. Рідина вмішається в майонез. Все. Соусець я вимішала. Він достатньо ріденький. Відправляємо його в сторону, щоб настоявся. А, до речі, якщо ви любите, сюди було б дуже класно додати свіжого часничку. Але в мене таке мало хто їсть. Всю свою начинку я закинула в одну мисаньку і додаю до неї трошки соусу. Так, щоб добре змішалось і об'єдналось. Начинка готова. Переходимо до картопельок. Кожну картопельку всередині треба отако розшебуршити вилочку. Однією рукою я це не зможу зробити, тому я зараз так, типу, трик, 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 а потім зроблю це по-людськи. Наше завдання зробити отут пюрешку. Я закінчила жамкати картопельку, і от що в мене вийшло. Тепер мій маленький секрет. Кожну картопельку половинку поливаємо соусом. Я пробувала класти по шматочку е- з вершкового масла. Чесно, виходить не то. А от якщо змастити кожну половиночку З соусиком виходить зовсім інша справа. Набагато, набагато смачніше. На кожну половинку я складаю нашу начинку. Ой. І я трошки тако вминаю її всередину. Щоб так начинка трошки перемішалася з картопелькою. Ну, тепер все натикане. Я там насвинячила. І тепер сирочок. Без сирочка взагалі нічого не буде. Отак. І тепер оця справа направляється в духовку під конвекцію хвилин на десять. Краще оце діло збирати зразу на дечці, але мені було незручно.
Hello.
Щасливо свою мордусю принесла.
Угу. А ти будеш робити пешами, просто кусочками.
А в духовку подивись.
Ура!
І та-дам! Страва готова. І в хлопців страва готова. Кукурома.
Ку-ку.
Картопелька по-селянськи. І подаємо її сьогодні, це всю прелість, з салатом свіженьким, корисним.
Угу.
<laughs>